Чудовий літній день. Сьогодні ми знаходимося на тенісних кортах Мігарон, це місто Дніпро, скільки б не було відзнято відео про теплові насоси. Повітря, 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 вона і все одно залишається питання: чи варто купувати та використовувати теплові насоси як основне опалення та чи є воно енергоефективним? Сьогодні у нас Перший пуск теплового насоса повітря-повітря на тенісних кортах встановлено перші шести теплових насосів. Ми хочемо подивитися, як він працює на охолодження. Зараз триває пусконаладка. Поки хлопці обирають необхідні параметри та встановлюють їх. Я вам швиденько розповім про площу приміщення. Площа приміщення складає 1600 квадратних метрів. Найвища точка стелі це 8 метрів. На контролері ми зараз бачимо температуру в приміщенні. Вона не є коректною, бо температурний датчик ще не визначено, де буде остаточно розміщено. Він зараз знаходиться дуже близько до внутрішнього блоку. нашого. Зараз ми запустимо і побачимо, що наш вентилятор почне працювати, і ми зрозуміємо, що тепловий насос почав охолоджувати наше приміщення. Ремонт з темпларі Кіта Air to Air. Вага його складає 140 кг. Максимально просто з'єднання між зовнішнім та внутрішнім блоком. Це таке собі ідеальне рішення для таких от великих просторних приміщень, складських або таких от тенісних кортів, де треба опалювати та охолоджувати. Зараз ми підійдемо до зовнішнього блоку, подивимося, як він працює, які в нас шумові характеристики. Щоб зрозуміти, наскільки знизилась температура на тенісних кортах, один з інженерів інсталяційної компанії взяв перометр. Подивимося на результат. Если померить вообще поближе на, на саму точку, mm -hmm. на саму точку, то с него вылетает на самих решетках туда. Я стоял с ремяночку, залезал, там вообще подает 4 градуса. Mm -hmm. Ну его все равно ж, конечно, маловато. Не, ну он Да ну, ну Если все, все одно, а, а, а параметры все равно, например, меня я прям Не-не-не все хорошо. Так, протянула бензин из трех воды. Вот, и что нам показывает? Сколько? 26 3. Не, не, что, ну, ну, а, то мы так трошки. Да ну трошки. А так вот возьмем корт. Уйдем вот в это место и смотрим. 24,6. Чудово. А на датчике нам там показывает 26. На 26, а в мере в уровне датчика те же 26, ну где там десятки разницы. Здесь сейчас вот это вот окошко разогрелось. Ну Солнышко. да. Солнышко 37, 38. Ой, класс. Это то, это то, что падает с окна, 38. Ага, да. бачу. Вот. А потом уходим на стеночку, вот туда допустим, и там уже 25, 26, 27. Вот уходим в зону. Где висит наш кондиционер, далеко, плохо берет. Ну, 26, там, да. ну, она такая, скачет. Ну, если... Далеко Соседник не хожу. Корп. Тут, рядышком, да? Далеко не хожу. 29,4. 29,3, ну, 29, в общем. 29,9. А нам на... Сусідні порти ще нічого не змонтовано. Тут нічого нет. 30 градусів. Да, ну це по-разному, однозначно. А там 24, 25. Есть да, однозначно. І один працює. 100%. Це я так. А що, що? А ну ще, можна так вот. я до того не записувала, да. Як вам працює? Буй говорити так. На даний момент вопросов немає. Атлічно. Ну, це ж тільки перший пуск. Ну, та, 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 Ну, подобається. Подобається. Чудово. Після отримання а, даних з перометра давайте повернемося до контролера, щоб подивитися, скільки тепловий насос споживає та скільки виробляє. На даний момент ми бачимо на контролері сніжиночку. Це каже нам про те, що тепловий насос працює в режимі охолодження. Споживає на даний час тепловий насос 5,4 кВт, видає 27,4 кВт. Миттєве Сіопі 5. Нагадаю вам, що висота стелі у нас в високій точці 8 метрів. Ми замірювали, скільки в нас через вікна в стелі падає на корти 37-38. Температура на тенісних кортах складає 24-26 градусів. Ось такий короткий огляд у нас вийшов пуску наладки теплового насоса повітря-повітря з дуже крутими результатами по охолодженню приміщення. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, коментуйте та ставте лайки, рухаємося далі. Робимо нашу країну енергонезалежною.